Так, всім доброго дня. Сьогодні 24 травня. От з лісу привіз роєловочку. Побачив, там щось літало в мене. Зараз буде розпаковочка, вулик вже приготовлений для них. Подивимось. Ух ти! Ух ти! Ось дивіться як. І ось язичок собі потягли. Так. Поки ложимо це все діло. Так, поки посидять. Ну, ось дивіться, скільки тут бджілок. Так. Почнемо формувати сімейку. Дамо їм одненьку медову. Зараз подивимося, що ми тут знайшли. Так, зараз спробую знайти матку. Далі буде. Так. Ось вона пішла, пішла, пішла. Оп. І впіймалась. Така негодниця. Так, поки відкладаємо, бджіл перекладаємо зараз всіх. Не знаю, як в кого, я як знімаю рої, вони мене дуже сильно люблять відтягувати і вощину. І я їм ставлю ось такі будівельні рамочки. На половинку. Вона її швиденько відтягне, а потім далі будемо з ними вже працювати. Так, а тепер беремо цю молоденьку маточку, яка у нас з роєм. Помічаємо. І випускаємо її у сім'ю. Все. Плюс одна сімейка. Невелика, правда, але також плюс.